Сьогодні у нас в гостях побував кандидат історичних наук, археолог Павло Нечитайло, який відомий в Україні вже давно, а особливо останньою знахідкою, абсолютно унікальною на теренах України і всієї Західної Європи, це свинцевою грамотою, яку знайшли при розкопках дві тисячі двадцять першого року на території нашого міста.
В Україні знайшли унікальну свинцеву грамоту часів Київської Русі і змогли її прочитати. Отже, у дві тисячі двадцять першому під час розкопок у місті Полонне на Хмельниччині археологи знайшли невелику металеву пластину із написами кирилицею. Така свинцева записка згорнута в п'ятеро. Коли зрештою грамоту розкрили, а це було непросто, то з обох боків був текст. Грамота від хитра та й до міччя, і до гирла. Господар пише своїм родичам чи робітникам, щоби один вів худобу на Київ, випасати чи віддати як податок, а інший, щоби повертався додому, бо там хвора мати. Це вперше таку свинцеву грамоту знайшли в Україні, хоча вчені знали, що за часів Київської Русі їх використовували. Свинець – м'який метал, на ньому легко писати, а потім можна начисто переплавити і зробити нову грамоту. А як іще було передати повідомлення вісімсот років тому?
Павло Олександрович з колегами привезли нам і передали до нашого музею предмети, знахідки, які були знайдені під час цих розкопок у дві тисячі двадцять першому році.
Ми привезли колекцію з металу, яка опрацьовувала ще до війни. Завідувачем відділу археології і реставрації Рівненського краєзнавчого музею Олексієм Войтюком опрацьована колекція в плані реставрації. Це дуже добре для вашого музею, оскільки часто реставрація, консервація речей лягає на плечі музейників. Представлена колекція виробів з кольорового металу і з чорного металу. З кольорового металу і з чорного металу походять в основному речі з ям пізніх, одна з яких була льохом, була перетворена на сміттєву яму в вісімнадцятому столітті, а друга теж в першій половині вісімнадцятого століття була смітником, куди кидали битий посуд, і з битим посудом, зі старими речами потрапляв різний дріб'язок.
Це переважно мідні монети кінця сімнадцятого і середини вісімнадцятого століття. Також є ну, монети традиційні для цього періоду. Це польські боратинки, так звані мідні соліди. Також кілька монет російського карбування першої половини вісімнадцятого століття, медна російська деньга. Серед виробів з кольорового металу також слід відзначити колекцію гудзиків. Гудзики різні є, оскільки у нас там є цвинтар, скоріше за все, середини тринадцятого століття, то є там у нас гудзики типові для давньоруського часу і для першої половини тринадцятого століття, такі у вигляді напівсфери, спаяні з двох половинок і з вушком з дроту. А є вже більш характерні якраз для вісімнадцятого століття гудзики масивні такі, литі з бронзи або з міді, з масивним вушком. Речі індивідуального вжитку теж мешканці фортеці популярні в той час. Персні з печатками для другої половини сімнадцятого, першої половини вісімнадцятого століття характерні. Кілька таких, да, перснів трапилось зі щитками, один з зображенням, другий ні. Це типові знахідки для фортеці. Вироби з кольорового металу цікаві є. Є важливий такий амулетик у вигляді ножа давньоруського часу, походить десь з дванадцятого століття, ще не повністю християнізоване населення було, носило такі амулетики. Надзвичайно така класна, класна річ, цікава окраса будь-якого музею. Кілька наконечників стріл, безліч різних фрагментів залізних інструментів, зброї, речей індивідуального вжитку, таких як поясні пряжки, велика колекція підков для взуття від старих чобіт. Фантастика!
Що стосується самої основної і самої цікавої знахідки, це свинцевої грамоти. Вона зараз знаходиться ще на дослідженні. Реально приймається на рівні держави рішення, де буде зберігатися пам'ятка. І, скоріш за все, як сказав дослідник і науковець Тимур Анатолійович Бобровський, який досліджував цю знахідку, він сказав, що, скоріш за все, вона буде зберігатися в Національному музеї історії України. Звичайно, ця пам'ятка настільки унікальна для України і цінна, що вона має бути досить гарно, ну, забезпечена її охорона.
Доки в нашому музеї такої охорони не буде, звичайно, ця пам'ятка до нас навряд чи потрапить, як на мене і на думку науковців.
Прочитанням грамоти займався археолог Національного заповідника Софія Київська Тимур Анатолійович Бобровський. І в статтях, в передруках все це детально викладено, я не буду повторюватися. Реставрацією займався провідний реставратор з металу київський Віктор Голуб. І теж дуже пощастило, що так все склалося, що грамота була розкрита і прочитана, оскільки на етапі, скажімо, виявлення різні були думки: варто розкривати, не варто розкривати, вийде, не вийде, зафіксувати і розкрити. Не всі реставратори брались за цю роботу. То, що це було зроблено і зроблено на такому рівні, це велика удача для Полонного насамперед. І зараз ми плануємо зробити тимчасову виставку навесні в Музеї історії міста Києва і в музеї, в Національному музеї історії України. А після того будемо вирішувати, що робити з даною річчю.
Всього нам привезли сьогодні сто вісімдесят шість предметів. Це надзвичайно, ну, цікаві знахідки, надзвичайно цікаві предмети. В майбутньому, коли з'явиться у нас така можливість, ми виставимо ці всі знахідки в нашому музеї і зробимо таку постійно діючу виставку, тому що таких артефактів у нас уже досить багато, починаючи із дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ми е, проводили розкопки на різних локаціях нашого міста, ну і останні. Е, тому маю дуже е, велику надію на те, що коли ми відремонтуємо наш будинок культури, другий поверх, і звільнимо наші зали музею, які сьогодні зайняті саме кабінетами адміністративними, ми зможемо облаштувати таку виставку.
Ну, якщо Полонський музей, значить, зробить гарну археологічну виставку і хоча б для початку опрацює матеріали, здобуті Винокуром в дев'яносто другому — дев'яносто третьому році, пройшло скільки років з того часу? Матеріали досі не виставлені. Давайте почнемо з матеріалів Винокура. А може пізніше доберемося вже і до матеріалів дев'ятнадцятого і двадцять першого років. А поки там фарфор-фаянс, скажімо так, теж важливий, безперечно, а археологія в запасниках лежить, ну то про яку передачу грамоти можемо говорити.
Як ви оцінюєте цей історичний і археологічний потенціал міста? Чи варто тут далі проводити розкопки? Чи взялися ви?
Безперечно, безперечно варто. І Полонне в цьому якраз приклад для інших міст нашої області. Як громада ставиться до своєї історичної спадщини, як лобіюються наукові дослідження. Це прекрасний, чудовий приклад на рівні громад, як взаємодіють на рівні міста науковці. Місто стає дійсно центром археології нашої Хмельниччини і дає приклад тому ж самому Хмельницькому, де жодного разу археологічні дослідження масштабні не проводились. Хоча в місті земляні роботи йдуть, і меру там до лампочки, де та фортеця їхня була, і всім хмельничанам якби все одно. Тобто головне, новий базар побудуємо там, а, і все скопаємо, висоточки поставимо, що там з культурним шаром, де була та фортеця, всім все одно. Полончани – свідома громада, яка піклується про своє минуле і отримує результати. Чудові колекції, піар, в який не треба вкладатись, який самі журналісти підхоплюють і так далі. І тут якраз показує місто і досвід нашої співпраці, як археологія стає локомотивом для міста в багатьох відношеннях без, скажімо, якихось капітальних капіталовкладень з боку громади. Тому це плюс. Ну і якщо без жартів про грамоту, то це теж комплексна така проблема, скажімо, річ безцінно унікальна. Чи будуть створені умови для її належного зберігання, чи будуть виключені такі моменти, що вона може, скажімо, зникнути, хтось там нападе, вкраде і так далі. Потім, що буде краще для Полонного? Чи це буде такий потік людей, який йде, скажімо, через Київський історичний музей постійно, і які постійно фотографують цю грамоту, і на якомусь ку ар-коді знаходять Полонне, дивляться, чи грамота лежить тут, обабіч туристичних, скажімо, шляхів, і потік туристів в Полонному не такий високий. Тому це треба думати, що зіграє на користь Полонного краще, чи експонування такої речі в якихось київських музеях, чи дійсно тут. Ми в цьому питанні гнучкі, ж вже не перший рік співпрацюємо і обома руками зробити так, щоб це було на користь місту, на користь Полонській громаді. То пора вже зайнятися по чуть-чуть і експозицією археологічною, зробити хоч один стенд, потихеньку оцифровувати колекцію, хоча б робити фотокаталог в В інтернеті викладати це. Є класні цікаві речі, як і в спадщині Полонського фарфорового заводу, які можна в інтернеті там викладати, популяризувати, робити за допомогою простих програм три де моделі, макети. Займатися можна і, ну, скажімо, є багато прикладів. Той самий, от в мене колега працює в невеликому музеї на Тернопільщині. Він прийняв просто посаду, там був якийсь один кабінет. І зараз за два роки там у нього, ну, фантастика просто в Залісці, здається. Василь Ільчишин такий. Тому музей це теж це інструмент, скажімо, просто треба з ним працювати, і він дасть свої плоди.
А найперше, я так сподіваюся, що все-таки на День міста в цьому році ми покажемо ці артефакти, ці предмети, різноманітні знахідки, зробимо відкриту виставку для наших полончан десь на якійсь одній з локацій нашого міста, і всі зможуть побачити ці надзвичайно цікаві предмети, знайдені в нас, предмети одинадцятого, дванадцятого і вісімнадцятого сторіч. Сподіваємося, що колись настануть гарні часи, у нас знайдеться якесь окреме приміщення для нашого музею. Ми сьогодні над цим працюємо. І є вже якісь певні рішення, однак війна збила нам всі плани.
Люди починають розуміти, що от для наших ворогів історія дуже важлива, все вони вивозять, зразу таблички міняють, історію переписують, археологічні колекції крадуть і так далі. А у нас навпаки, люди метал історичний виривають, на аукціонах продають, і після мене хоч потоп. А я тут зараз вкраду, викопаю, здам, продам і все. Ну і сподіваємось, от, що війна є певним, безперечно, для культури таким стресом, шоком, але який йде на користь. Будемо сподіватися, що і в плані археології теж громади будуть прокидатись, Полонне буде приклад показувати, дослідження будуть в кожному місті. Ізяслав, Ярмолинці, Дунаївці, Деражня теж зацікавляться своїми фортецями, історичними центрами. І буде в нас тут безліч теж археологів в Хмельницькій області. І так переможемо.
А окрім місцевих ініціатив, чи можлива якась допомога з боку держави, тому що ми вигравали грант для того, щоб проводити розкопки, фінансував, до прикладу, пан Шеветовський. Чи немає десь в державі передбачено якихось програм допомогти нам?
На превеликий жаль, держава, починаючи з дев'яностих років, не займається науковим фінансуванням Фінансуванням наукових досліджень на території України жодних. Всі дослідження відбуваються в рамках охоронних зон і фінансуються зазвичай так, як от у нас в Полонному було під час будівництва готелю. Закінчилась ера якихось наукових програм. Від дев'яностих років держава не дає на археологічні дослідження жодної копійки.
Можливо, все поміняється?
Можливо.
Хто хоче почитати про свинцеву грамоту, заходьте, будь ласка, на е, нашу групу в інтернеті «Полонщина культурна» у Фейсбуці. Там є перепости усіх абсолютно дописів Тимура Бобровського, і ви там зможете близько ознайомитися більш предметно із цією знахідкою і зрозумієте, яку цінність вона має і як вона вчергове на рівні держави, як вчергове прозвучало наше місто на рівні держави. І, звичайно, саме головне, що ми отримали вказівку, таку дороговказ, що нам треба Полонне досліджувати, досліджувати і досліджувати, копати, відкопувати і зберігати нашу історичну, культурну спадщину і пам'ять про наших предків.